Ех, ну що, доброго ранку, боже, обличчя пом'яте, сьогодні зйомка, ну нічого, зараз це виправимо. Починаю я з очищення. Для цього я беру гель для вмивання від Hillary з вітаміном С. Мені дуже, до речі, заходить і дуже приємно пахне. Витираю своє обличчя насухо. Потім я беру ось таку маску, також з вітаміном С. До речі, ця лінійка вся з вітаміном С, вона висвітлює шкіру, пігментацію. У мене дуже багато плям від прищів, тому користуюсь її. Тепер беру патчі. Ну, перед кожною зйомкою я беру в них патчі, тому що ну, це прям must have. Поки патчі діють, я встигаю збиратись на зйомочку. Ну, звісно же, ме многозадачність. Ну все, зараз патчі вже подіяли, бачу. Знімаю патчі. І все це закриваю дуже крутим матовим кремом, також з вітаміном С. Ну а поки мажу крем, нагадаю, що Hillary – це натуральна косметика українського виробництва з інноваційних компонентів, сертифікованих в Європі. Ну просто топ-люкс. Мені дуже подобається. Все, до зйомочки готові, можна навіть грим не мастити. Клас. Всім раджу.